В Україні настало перше бабине літо. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. Хто цікавиться, якраз зараз період першого бабиного літа, окрім місцин із дощами, триватиме орієнтовно до одинадцятого вересня, розказала вона. Щодо погоди третього вересня, то, за словами синоптика, не перегріємося, адже очікується плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів. Трохи тепліше буде на сході, до плюс двадцяти дев'яти. А в Карпатах сміливо можна діставати пуховички, не товсті і гумові чоботи. Дощі місцями з грозами пройдуть завтра в західних областях. Уважно, можуть бути сильні зливи, попередила синоптик. За її даними, опади також дійдуть до Житомирщини, Вінниччини і частини Київщини. Нарешті території збережеться суха погода. У Києві завтра буде без істотних опадів. Дощ у столиці буде в ніч на понеділок, каже синоптик. Температура повітря в неділю буде комфортною – плюс двадцять п'ять градусів. Впродовж найближчих днів температура в Україні суттєво не зміниться, але опадів ставатиме дедалі більше. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, сьогодні короткочасні дощі та грози очікуються місцями у західних областях, а завтра вони також поширяться на Житомирську, Вінницьку та Київську області, а в понеділок охоплять уже більшість областей нашої країни. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.